Керівники обласної ради перевірили, як освоюють бюджетні кошти на місцях. Цього разу відвідали Калуський коледж, який капітально відремонтували. Крім того, голова обласної ради Олександр Сич побував на комунальному підприємстві «Льодова арена» та дізнався про потреби цього комплексу.
Ось у цьому приміщенні впродовж десятків років не здійснювали жодних ремонтних робіт, а про перебування тут студентів взагалі не мовилось. Втім, завдяки підтримці обласних можновладців ситуація змінилась кардинально. Приміщення коледжу відремонтоване за кошти обласного бюджету. Тут облаштовані місця для внутрішньо переміщених та евакуйованих студентів.
Воно практично вже було на стадії остаточного руйнування, це приміщення. От, а сьогодні це прекрасний об'єкт, дуже якісно виконані роботи. Я принагідно подякував підряднику, який був присутній при нашому огляді. Вже реально у цьому приміщенні є люди, внутрішньо переміщені особи. От, і воно так логічно пов'язано, які, власне, є або співробітниками коледжу, або ж студентами коледжу, але вони одночасно є внутрішньо переміщеними.
Житлове приміщення Калуського коледжу розраховане не тільки на студентів та викладачів, а й на цілі сім'ї. Тут облаштоване укриття та є окрема кухня.
Ми зараз знаходимося у приміщенні для їдальні, тобто це, власне, ну, те приміщення, де будуть харчуватися. Тут приблизно двадцять чотири посадкових місця, хоча є ще додатково можна встановити столи. Поруч кухня, зараз ми пройдемо, де будуть готувати. Зараз ми знаходимося в приміщенні кухні. Тут придбані всі нові і прилади, які потрібні, і меблі, холодильники, морозильні камери, бойлери, плити. Це в цій кухні будуть працювати поварі, які будуть готувати їжу. Проектна потужність зараз цієї будівлі – це сорок вісім місць ми можемо поселити. Уже потенційно у нас є дванадцять наших студентів. Юридичну адресу нашого коледжу використовує Херсонський фаховий коледж культури і мистецтв. І викладачі цього коледжу теж перебувають окремі на теренах Калущини і Івано-Франківщини. Зокрема, один викладач працює вже майже рік у нашому коледжі, і ми йому теж запропонували поселення.
Ще одним комунальним об'єктом, який відвідали керівники області, була льодова арена. Наразі комплекс потребує модернізації, а на це потрібні немалі кошти, каже виконуючий обов'язки директора підприємства Назарій Якимчук.
Щоб тут можна було проводити не тільки зимові види спорту, а ще й там волейбол, баскетбол. Посадкові місця нам дозволяють прийняти велику кількість людей, проводити, ну, проводити такого типу змагання.
На підприємстві планують облаштувати спортивну залу та роздягальні. Втім, на це потрібні додаткові інвестиції, каже виконуючий обов'язки директора, а їх наразі немає. Максимум, на що наразі можуть розраховувати – грантові кошти.